Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – таблиці множення числа 4 та ділення на 4. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт, і уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінках 93-94, друкований зошит, робочий зошит, ручку, олівець і лінійку. Почнемо урок з усної лічби. 2 помножте на 4. Буде? Так, 8. Додайте 22. Це буде 30. Відніміть 10. 20. А тепер поділіть на 2. 10. І додайте 40. Це буде 50. 2 помножте на 9. 18. Відніміть 7. 11. Додайте 22. Так, 33. А тепер відніміть 3. І це буде 30. І додайте 30. Кінцевий результат 60. Молодці. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть тільки пропущені числа. Давайте перевіримо, які невідомі компоненти ви знайшли. Це перевірили? Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту, записувати тільки результати. Чому дорівнює добуток чисел 6 і 2? Тисніть відео на паузу. Різниця чисел 82 і 12. Далі. Знайдіть частку чисел 14 і 2. Збільш 5 у 2 рази. Далі. Добуток чисел 4 і 2 збільшити на 2. І останнє. У білочки 10 грибочків, а у їжачка у 2 рази менше. Скільки грибочків у їжака?
Давайте перевіримо. А у вас такі результати отримались? Розумнички. Працюємо за підручником. Поясни, як зручно виконати дію. Як 3 помножити на 4? Нам зручно скористатися переставним законом. 4 помножити на 3. Нам зручно по 4 додати 3 рази. 12. 5 помножити на 4. Нам зручно послідовно перемножити, адже 4 – це 2 помножити на 2. І це буде 20. 4 помножити на 4. Послідовно помножити 4 на 2 – 8 і ще на 2 – 16. 4 помножити на 7. Тут нам зручно переставити множники. 7 помножити на 4. І це буде 28. 4 помножити на 6. Теж нам зручно переставним законом. 6 помножити на 4 послідовно. 6 помножити на 2 – 12. І ще помножити на 2 – 24. 4 помножити на 8. Теж переставити нам зручно множники. 8 помножити на 4, 8 на 2 помножити 16 і ще на 2 – 32. А 4 помножити на 0 – це буде 0. Трішки відпочинемо, діти. Виконайте руханку. Назви пропущені числа і дай відповідь на запитання. Рік має І ви всі знаєте, що рік має, так, 12 місяців. І скільки пір року? Зима, весна, літо, осінь. Це 4 пори року. А скільки місяців припадає на одну пору року? Якщо 12 місяців, 4 пори року, то це буде 3 місяці. А на 2 пори року, 2 рази по 3 місяці, це буде 6 місяців. Молодці. Завдання 3 і 4. На скільки рівних частин можна поділити смужку, яка містить 24 клітинки? Давайте розглянемо різні випадки. 24 клітинки поділимо по одній клітинці, і ми отримали 24. А тепер 24 поділити на 2, тобто смужку поділимо на 2 клітинки, і ми отримали 12 смужок. 24 поділимо по 3 клітинки. Це буде 8. А тепер 24 клітинки поділимо по 4 клітинки, і ми отримали 6 смужок. 24 ми поділимо по 6 клітинок, і ми отримали 4 смужки. 24 поділити по 8 клітинок. Отрималось 3 смужки. Прочитай таблицю множення числа 4. По 4 один стовпчик, тобто 4 помножити на 1 – 4. По 4 2 стовпчики, 4 помножити на 2 – 8. А по 4 3 стовпчики, 4 помножити на 3 – 12. Або до 8 додати ще третій раз 4, і це буде 12. По 4 4 стовпчики, 4 помножити на 4 – 16. Або до 12 додати четвертий раз 4, і у нас буде 16. По 4 5 стовпчики, 4 помножити на 5 – 20. Далі прочитайте таблицю самостійно. Таблиця ділення на 4. Ми знаємо, що із рівності на множення можна скласти рівності на ділення. Отож, якщо 4 ми поділимо на число 4, ми отримали 1. 8 ми поділимо на 4, отримали 2. 12 поділити на 4 – 3. 16 поділити на 4 – 4. 20 поділити на 4 – 5. 24 поділити на 4 – 6. А якщо нам потрібно 24 поділити, наприклад, на 6, то ми дивимося, де числа є 24 і 6, і ми отримаємо 4. Далі прочитайте таблицю ділення на число 4 самостійно.
А тепер давайте письмово розв'яжемо задачу 6. 16 яблук і 24 сливи розклали порівну на 4 тарілки. Скільки яблук і скільки слив поклали на кожну тарілку? В задачі розповідається про яблука і сливи. І нам потрібно дізнатися, скільки ж фруктів поклали окремо яблук і окремо слив на кожну тарілку. 16 яблук і 24 сливи розклали порівну. Це означає поділити на рівні частини, тобто на 4. І нам розв'язання потрібно записати дією ділення. 16 яблук ділимо на 4 частини, тобто 16 поділити на 4. Дивимось за таблицею ділення на число 4, це буде 4 яблука на одній тарілці. Тепер дізнаємось, скільки слив поклали на кожну тарілку. Ми 24 поділимо на 4. І ми отримаємо 6 слив на одній тарілці. Тобто 4 яблука і 6 слив поклали на кожну тарілку. Вирази 7 письмово. Виконай дії. Ми з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах. До числа 25 додати добуток чисел 4 і 5. Якщо у виразі немає дужок, то спочатку ми виконуємо дію множення. Отож 4 помножити на 5. Дивимось у таблицю, це буде 20. А тепер до числа 25 додаємо 20, це буде 45. У наступному виразі у нас є дужки. Тому ми спочатку так виконуємо дію у дужках. Дізнаємося різницю чисел 45 і 39, це буде 6. А тепер 4 помножити на 6 – 24. У наступному виразі дужок немає. То спочатку виконуємо дію множення. 4 помножити на 8 за таблицею. Ми дивимося, що 4 помножити на 8 – це буде 32. Тепер віднімаємо від числа 39 відняти 32 буде 7. У наступному виразі теж дужок немає. Виконуємо дію ділення. 28 поділити на 7. Яке число при множенні на 7 дає число 28? Це буде 4. До числа 42 додати 4 буде 46. Натисніть відео на паузу і далі виконайте дію у виразах самостійно. Давайте тепер перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці!
Виконуємо практичне завдання. Подивися, як піцу розрізають на 4 рівні частини. А тепер намалюйте квадрат, поділи його на 4 рівні частини і кожну з них розфарбуй різними кольорами. А тепер уявіть, що циферблат і одну годину поділили на 4 рівні частини, як тільки що піцу. Одна година, ми знаємо, містить 60 хвилин. І ті 60 поділили на 4. Отримали 15. Чому? Бо 15 помножити на 4, тобто по 15 додати 4 рази, ми отримаємо 60 хвилин. Тепер давайте визначимо час за годинниками. У першій половині дня перший годинник показує 7 годин 15 хвилин. Адже ми тільки що з вами дізналися, що якщо ми поділимо на 4 частини, то кожна четверта частина – це 15 хвилин. Другий годинник. Ми пам'ятаємо, що якщо велика хвилинна стрілка стоїть на цифрі 6, то це 7 годин 30 хвилин. За третім годинником велика хвилинна стрілка пройшла іще одну частину, тобто 15 хвилин. До 30 додати ще 15, це буде 7 годин 45 хвилин. Або запам'ятайте, якщо хвилинна стрілка стоїть на цифрі 9, це 45 хвилин. І четвертий годинник показує рівно 12 годин. У другу половину дня, щоб дізнатися, нам потрібно додати 12. До 7 годин додати 12, це буде 19 годин і 15 хвилин. За другим годинником 19 годин 30 хвилин. За третім 19 годин 45 хвилин. І за четвертим до 12 додати 12, це буде 24 години, тобто північ. І самостійно опрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 17. Ось і уроку кінець. Хто працював, молодець, оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре вам!